У Житомирі зріжуть понад дві сотні дерев. Дозвіл на видалення зелених насаджень надали другого липня під час засідання виконавчого комітету Житомирської міської ради.
Загальна кількість дерев, які сьогодні розглядались на засіданні виконавчого комітету, це двісті двадцять одне дерево. Я хочу одразу зауважити, що більшість дерев – це сто два дерева, це дерева, які знаходяться на прибудинкових територіях, і управителі О С Б Б звертаються для того, щоб мешканці до них звертаються, вони звертаються вже безпосередньо до виконавчого комітету. Ще такий маленький, скажімо, така маленька ремарочка, що не все, що виноситься на виконавчий і на розгляд виконавчого комітету, в цей рік ріжеться. Це вони фактично не видаляються протягом року, вони просто матимуть дозвільний документ, і коли у них буде фінансування, вони потім їх будуть видаляти. Ще розглядались питання, звичайно, управління комунального господарства, це аварійні сухостійні фаутні зелені насадження, які ростуть на, на, я вибачаюсь, в рядових посадках і на землях загального користування.
Коли висадять нові дерева замість тих, що дозволили зрізати, наразі невідомо.
Комунальне підприємство «Зеленбуд», воно ще також має закупити, наприклад, посадковий матеріал для того, щоб висадити. Тому конкретних таких термінів, що там два місяці, там три місяці ми не ставимо, але в принципі там, де рядові посадки, там, де їхні території, це десь орієнтовно рік.
Під час розгляду рішення згадали про дерева на вулиці Київській, які зрізали через ремонтні роботи.
Я вчора просто бачила пеньок живого, гарного дерева на Київ.
Нові дерева. А вони.
Цей пеньок стоїть живий, і от мене люди питають, я просто була вчора з знайомими, там вони кажуть, а що це взагалі ви робите? Кругом зберігають дерева, а це живе дерево, не трухлявий пеньок.
За словами начальниці відділу екології та природних ресурсів Житомирської міської ради, на місці зрізаних лип на вулиці Київській висадять нові.
Вони підлягали видаленню, так як це є поточний ремонт із заміною зелених насаджень. Я знаю, що багато теж дискусій, що, е, наприклад, пень, да, пеньок залишається і ніби він візуально, ну, гарний, е, гарний. Але в самому, під час того, як ми обстежили, саме дерево мало велику дуплистість, наприклад. Тому пеньок може бути виглядати гарно, а кут нахилу був дуже великий у цього дерева, або дуже дуплистість велика, або сухостійна вер-, сухостійний верх, це означає, що вже дерево загине. Тому оці всі нахилені дерева з великими дуплами, які досягли певної вже вікової межі, комісією було вирішено їх видалити, виконкомом прийнято це рішення. І, і на їх місці, зараз їх позрізали, на їх місці будуть висаджені просто молоді липи.
Також рішенням виконкому надано дозвіл зрізати три дерева у Шодуарівському парку, які знаходяться у незадовільному стані.